І ще 1200 дронів та 60 автомобільних систем РЕП вирушають на передову. Чергову партію допомоги від громади столиці передали бійцям 112-ї окремої бригади тероборони Києва, які на початку повномасштабного вторгнення боронили Київ на Бурському і Гостомельському напрямках зараз батальйони воюють на Донбасі на Херсонському і Харківському напрямках. І як зазначив мер Києва Віталій Кличко, від початку цього року місто виділило з бюджету на оснащення бригади 400 мільйонів гривень. Передаємо вкрай важливу допомогу 1200 дронів різних модифікацій. ФПВ дрони мавіки, бомбери також 60 Систем РЕП, які вкрай важливі на сьогоднішній день в протидії проти дронів з сторони ворога. І це дуже велика допомога. Достойна допомога для того, щоб особовий склад, який зараз виконує бойове завдання на лінії бойового зіткнення, мали все для того, щоб як успішно виконувати завдання, так і. Зберегти своє особисте життя, тому що РЕП на сьогоднішній день це велика сила, тому що ворог також атакує ефпівдронами різного типу, і це буде їм вагома допомога, щоб зберегти життя солдатів.